Всіх зайняти місця. Будемо починати роботу нашої колегії. У нас є кворум, ми можемо розпочати нашу роботу. Прошу всіх цінувати час, цінувати здоров'я один одного. Давайте працювати конструктивно і якісно. У нас завтра пленарне засідання. Питань нема дуже багато, але ті всі питання є дуже важливі, тому що мова йде про безпеку міста. Мова йде про безпеку міста, тому, шановні колеги, пропоную, щоб всі підготувалися. Якщо треба ще десь на фракції, можливо, якесь питання проговорити, озвучте, будь ласка, там заступники міського голови підійдуть, якщо по якихось питаннях є додаткові питання, дадуть розуміння. Підготовлена колегами-депутатами є ухвала по водоканалу. Ми домовилися з керівниками фракції, з Андрієм Олександровичем, ми до ранку трошки її відкоригуємо, щоб вона була стилістично правильно записана. І завтра ми будемо проговорювати питання стосовно функціонування міста, тому що прогнози дуже невтішні. Чесно вам скажу, прогнози дуже невтішні, тому що треба готуватися до найскладніших сценаріїв. Тому рішення, яке сьогодні прийняла бюджетна комісія, це дуже правильне рішення. Дякую за підтримку. Дай Бог, щоб, звичайно, не було біди. То таке.
Але включаємо цю ухвалу, просто
Прошу.
Але давайте проголосуємо.
включаємо, що голосували.
Зараз проголосувати за це треба, що завтра ми доопрацьовану ухвалу включаємо в порядок денний.
Я дивіться, зараз ми все зробимо, не переживайте. Ми все зробимо. І працюємо конструктивно.
Андрій Іванович, дивіться.
Двоє, Ігор.
Дивіться, колеги, я не заперечую, дивіться, слухайте мене, будь ласка.
Мені не горить, якщо Москаленко готовий напрацювати адекватний компроміс, я не наполягаю зараз особливо.
Тепер перше питання.
Було треба раніше, я міг.
Перше питання. Ті питання, які ще потребують доопрацювання. Хелена, будь ласка. Дев'яте питання треба доопрацювати. Ясно. Зубач, будь ласка, що у вас там?
Про затвердження регламенту.
Секундочку.
А я 9.
Це дев'яте питання, Хелена пропонує його перенести.
Про внесення змін в регламент.
Дев'яте питання. Зубач, по вашому блоку.
14, 15 і 16.
Є пропозиція, що ми їх врегулювали, зрозуміло.
Так, врегулювати по
Які ще питання потребують доопрацювання, шановні колеги? Будь ласка.
Шановний Андрій Іванович, шановні колеги, може, це зараз не дуже доречно.
Це приїхала делегація з Вінниці, привезли вам сирний пиріг. От я виконую доручення, яке мені дали колеги з Вінниці. Будь ласка, будь ласка, Оляна.
Бачиш, як поставила?
Продовжую.
Я продовжую тему, яку озвучую протягом двох попередніх засідань колегії. В порядку денному є ухвали, які не були завізовані на момент включення в порядок денний. Це є порушення регламенту. По-перше, питання ухвали номер 9. Комісія законності є профільна комісія, і не може бути так, щоб ухвала про регламент з'являлася в порядку денному, якщо на ній немає візи профільної комісії. Тобто це є неповага до колег-депутатів, які працюють в профільних комісіях, і до регламенту, і до закону. Тому ця ухвала не могла бути в порядку денному, бо на ній немає всіх віз. Аналогічне питання 10.
Десята.
Це питання теж ухвала була не завізована на момент включення в порядок денний. Ухвала номер 11, вона також була не завізована на момент включення в порядку денний. Є ще багато інших питань, але, можливо, питання бюджету і питання функціонування комунальних підприємств є такими, які дійсно життєво важливими для міста. Я на них зараз не наполягаю. Але питання взагалі наших підходів і підготовки до організації нашої роботи. 9, 10 і 11 питання я пропоную вилучити. Якщо вони життєво необхідні, нехай колеги включають їх на колегії як додаткові, і тоді можна формувати порядок денний.
Можна запитання до вас?
Можна.
Дев'яте питання було в нас в порядку денному минулого пленарного засідання.
Воно не пройшло візу.
Стоп, воно було в порядку денному. За 2 тижні чому ваша комісія його не розглянула?
Його не було, Андрій Іванович.
Як не було? Було хана на питання дев'яте в порядку денному минулому?
Його не було, вона надрукована після взагалі формування.
Ні, дивіться, коли ця ухвала надрукована є, дев'яте питання.
Дев'яте ні. Я не маю її з собою, Андрій Іванович, вона була явно надрукована перед попереднім засіданням.
Вона в 3 тижні є видрукована ухвала, яку ви розумієте, що вона є важлива, і ваша комісія її не розглядає. Чому?
Андрій, тому що Галина Казимирівна не подала її до нас на комісію. У нас сьогодні була комісія, і цієї ухвали в нас не було в порядку денному. А минулого разу вона її зняла з порядку денного.
Я її перенесла.
Тому це не питання не до нас.
Так ви знали про її існування цієї ухвали?
Якщо вона є не потрібна, ця ухвала, і її знімає розробник з порядку денного, ну це є право розробника, перенесла.
Я не знімала, я попросила перенести.
Сьогодні її в порядку денному не було.
Вона її перенесла для того, щоб ви її розглянули.
Сьогодні був порядок денний сформований, і була Галина Казимирівна, цієї ухвали не було в пропозиціях взагалі.
Можна я поясню? Уля, можна я поясню?
Ми засідали.
Насправді перед винесенням цієї ухвали має засідати експертна комісія по регламенту.
Регламент.
Регламентна, яка засідає, яка дуже важко йде. Тому перед її, оскільки вона не дала своїх пропозицій, відповідно вам Галина Казимирівна не направила на комісію. Тому вона сьогодні пропонує перенести.
Я направила це питання на комісію, вони були перенесені. Якщо ми зараз хочемо трактувати норми регламенту, давайте трактувати норми регламенту.
Добре, бери, серйозно. Відницький сир. Та бери.
Якщо комісія за 2 тижні не розгляне якесь питання, вона йде
Я не
Так як шніцель.
Ви перенесли його за своєю заявою, Гелена Казимирівна.
Я його перенесла, але це не означає, що воно не мало розглянути.
І ви його знов не подали. Ви його перенесли і нам не подали. Я ж не буду за вас ваші ухвали подавати.
Я не повинна ще раз нічого більше подавати. Я його подала один раз на комісію. Для чого ми зараз
Це взагалі жах.
Шановні
І самі перенесли.
колеги, я прошу поваги один до одного.
Це якийсь жест.
Тут ніхто не має корони.
Це жест.
Тут ніхто не має корони.
Так тут не корона.
Ні до кого не треба, я
Андрій Іванович, так питання не ж короні.
Андрій Іванович, дивіться.
вибачаюсь, ні до кого не треба приходити з поклонами. Ми кожен з нас має йти на зустріч один одному,
Так, Андрій Іванович, але
Андрій
допомагати і зауваження.
тут ж не питання в короні.
Іванович, можна питання? Дивіться.
Зараз мова йде зовсім про інше. Одну секундочку. Дивіться, якщо чиновник переносить питання для того, щоб його доопрацювати, то ми не знаємо, коли він доопрацював. Він приходить і каже, от сьогодні я готовий вам доповідати. Я, наприклад, не можу включати, знати, чи допрацьована ця ухвала, чи не допрацьована. Її перенесли на прохання
Хто її проніс?
Галина Казимирівна
Гелена Казимирівна
А чому
перенесла.
перенесла.
вона це перенесла,
Ми не
Ми не
знаєте?
знаємо.
Я вам розкажу чому.
знаємо.
Тому що ми перед минулим пленарним засіданням мали зустріч керівників фракцій.
І вони погодили.
І ми домовилися, що враховуючи, що немає візи комісії законності, ми її перенесемо. І за 2 тижні комісія це розгляне.
Андрій Іванович, дивіться.
Розглянула комісія закон?
Андрій Іванович.
Вчора подала Галина Казимирівна свої ухвали на комісію. Ми сьогодні засідали, проблем немає. Чому не була подана ця ухвала вчора?
Це є питання, яке потреба зараз дебатувати.
Андрій Іванович. Андрій Іванович, дивіться, можна, дивіться.
Можете нарешті, наприклад, мене покарати за порушення регламенту і припинити.
Питання зняття ухвал.
Дивіться, є два аспекти цього питання. Перше, ця ухвала не має розуміння в депутатському корпусі про її прийняття.
Та ладно, переносить.
Друге питання є, то, що я розумію, регламентна комісія не засіла, але все одно ми ж її домовилися не розглядати. Для чого ми її зараз тільки депонуємо?
Колеги, чому з'явилася ця ухвала?
Питання
Знаєте, чому вона з'явилася?
Віддай.
Та ви тримайте вже, ви що?
Тому що керівник фракції дав пропозицію: підготуйте, будь ласка, ухвалу, щоб ми це питання внесли як зміни до регламенту.
А який керівник?
Ваш керівник фракції.
Наш керівник фракції це
Так, так, так.
ми про це не знаємо.
Ми цю ухвалу підготували.
ми про це.
Тобто це керівник фракції хоче третє зняти?
Перед минулою фракцією він попросив це питання ще перенести. Ну то вибачте мене, якщо ми в одному городі не можемо знайти порозуміння, гріх нам ціна.
Андрій Іванович, наш керівник фракції подав пропозицію внести ухвалу про зміни до регламенту.
Ми мали спільну зустріч з
Добре.
Немає зараз цього
колегами.
Давайте вернемося до питання, яке я пропоную, шановні колеги.
керівника фракції, він в лікарні. Нічого, я не знав розумію.
Шановні колеги, проблема в тому, що в нас в порядку денному є ухвали, які не завізовані. І так не може бути.
У нас в порядку денному є ухвали, які важливі для життєдіяльності міста Львова в часі війни. Я от собі зараз от Лопачак дивиться в нас з фронту. Що він може подумати?
Тільки ухвали, які подають депутати, не важливі, а виконавчі органи важливі.
Та вибач мене, це є сором, що ми зараз ці питання говоримо. Будь ласка, різне.
Чому депутатські ухвали зараз немає?
Шановний Андрій Іванович, дивіться, я трошки відійду від тематики регламенту, бо можемо довго дискутувати, але дивіться, сир був дуже смачний, Вінниці велике дякую, але у нас тепер ведеться відеотрансляція.
відповідно засідання колегії, а ми їмо якось, давайте ми будемо наступні засідання не будемо з цим.
Не їжте. А хто Хто заставляє їсти?
Нас покушають.
Хто вас покушає?
Ті, хто принесе.
Дивіться, друзі, я вас, дивіться, які ще питання треба перенести?
Моя пропозиція, хочу поставити її на голосування.
Уляна, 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 я вам дав слово, я вам дав слово.
Перенести 10 11 питання.
Ви виступили.
Бо я прошу її поставити на голосування.
Дивіться, дивіться, Уляна, я вам дав слово, ви виступили. Поважайте ведення нашої зустрічі.
Я прошу її поставити на голосування.
Ставимо на голосування.
Дивіться, я ще раз говорю, прошу вас поважати один одного.
Все.
Запитую, які ще питання потребують вилучення з порядку денного? Є ще питання?
Ставимо на голосування.
10, 11.
Є, немає. Які ще питання треба додатково розглянути? Є ще питання?
Внести ухвалу про декларацію.
Хелена, будь ласка.
Є підготовлений проект ухвали про припинення права оперативного управління на об'єкт нерухомого майна під голоском 12А.
Я ставлю, ви давайте ставимо.
Це нам Академія адвокатства передала насосну станцію, є технічна помилка,
А третє?
Вона теж рік дошкільний.
забула припинити своє право оперативного управління.
Ні, я про третє говорю.
І наступний проект ухвали про надання згоди на прийняття власність Львівської міської територіальної громади та
Узуфрукт, рік дошкільний. Регламент.
Кажу про третє.
укладення договору про пожертву приміщення на Ковпаківській 190.
Третє не переносимо?
Це є новобудова,
Поліклініку.
Та ні, мінус.
приміщення передається безоплатно шляхом пожертви територіальної
У нас тут дуже
Я не знаю,
громади.
Дякую.
мені не принципово.
Шановні колеги, ми консолідовано прийняли рішення не розглядати питання номер 9 і Зубач озвучив ті вето, до яких нема зауважень.
А чому консолідовано? Ви не поставили на голосування ці питання?
9, 10.
9, 10, 11.
10, 11, є пропозиція. 9, 10, 11.
Я
І також пропозиція.
І що потім 10-11 знову включити?
Можемо не включати, хай йдуть на наступний час, коли вони будуть завізовані. Проблем немає.
Ні, ну це реально профільна комісія нема.
Просто в порядку денному є ухвали, які не завізовані, а є завізовані, які не потрапляють в порядок денний, бо вони не такі дуже достойні, як ці ухвали.
От Юрій Анатолійович зараз розкаже.
Будь ласка, Мартинюк, депутат Мартинюк.
Шановні колеги, я прошу додатково включити в порядок денний завтрашнього пленарного засідання ухвалу за співавторство з колегами про порядок здійснення публічної комунікації посадовим особам Львівської міської територіальної громади на період дії <clears throat> воєнного стану в Україні. Ця ухвала була підготовлена і роздрукована ще перед минулим сесійним засіданням. Вона повністю на сьогоднішній момент є завізована, розглянута, тому мені теж не зрозуміло, чому вона не попала в порядок денний, і прошу поставити на голосування, Андрій Іванович, щоб колегія вирішила завтра включити це додатково. Дякую.
Я пропоную, знаєте, яким чином піти? От є пропозиція додатково включити питання, є додатково виключити. Підтримуємо все. Виключаємо і включаємо. Ставлю на голосування виключити, включити всі питання.
Андрій Іванович, я перепрошую, Андрій Іванович, ні, я перепрошую, поставте, будь ласка, голосування мою ухвалу окремо, тому що це некоректно.
І це і ваше також, ваше також. А ми всі разом ставимо пакетом.
У нас немає пакетного голосування, і, ну, тому що немає, тому що так у нас сформований регламент і так у нас
Чому немає? Це вас немає.
Ні, так
є
Ми можемо
регламент.
законодавство.
проголосувати за пакет і голосувати пакетом.
Ні, в державі Україна немає.
Ні, не дивіться, я, як право головуючого, ставлю на голосування вилучити ті питання, які не готові, які
Тому
9, 10, 11.
були всі озвучені, і паралельно включити всі питання, які готові.
Так.
І
Хто за, прошу проголосувати.
А водоканал?
водоканал.
Прошу проголосувати всі питання. Так, всі домовились.
Ні, почекайте, всі скажіть, що за що.
Дякую. Ми голосуємо про вилучення, голосуємо про включення.
Озвучте номер.
Так, 9, 10.
Все вилучаємо, все, що ви озвучили, і включаємо все, що ви сказали.
Та не кричіть.
Ставлю на голосування. Хто